Українського національного кінематографу та з нагоди п'ятнадцятиріччя від дня створення.
Дніпро Сінема – відомий кінофестиваль, що проводиться в Дніпропетровську з дві тисячі четвертого року, а з дві тисячі сьомого став всеукраїнським. В останні роки збирає кіномитців з інших країн. Носить ім'я фундатора українського кіно Данила Сахненка, який у вересні тисяча дев'ятсот одинадцятого зняв перший український ігровий фільм «Запорізька Січ». В Івано-Франківську демонструвалися фільми лауреати цього фестивалю різних років, створені прикарпатськими авторами. Голова обласної організації Національної спілки кінематографістів України Юліан Яковина.
Це є захід в рамках святкування п'ятнадцятиріччя Івано-Франківського осередку Національної спілки кінематографістів України. Сьогодні ми представляємо фільми виключно лауреати фестивалю «Дніпро сінема», з якими співпрацюємо вже на протязі семи років. Це є фільм студії Мирослава Бойчука «З чистих джерел» про історію прикарпатських хорів. Це Василь Нагірний, історія прикарпатських тунелей, дитяча студія «Мрія» села Рожнів, фільм анімаційний «Протест» і Бушан Мар'ян Рахіра, художній короткометражний фільм, лауреат багатьох фестивалів і, зокрема, «Дніпро сінема».
Цьогорічний фільм «Лауреат з чистих джерел» розповідає історію хорового мистецтва на Прикарпатті. Режисер Мирослав Бойчук.
Чесно кажучи, я брався за цю роботу, не думаючи, що вона буде цікавою.
А в процесі роботи зацікавило?
В процесі роботи зацікавило страшенно, і фільм зробився теплим.
Автор ідеї та співавтор сценарію Ольга Терешкун каже, що в такий спосіб хотіла зробити історію хорового співу доступнішою та цікавішою для школярів і молоді.
Я працювала над науковою роботою «Хорове виконавство в засобах масової інформації». І така ідея виникла, щоб створити невеличкий документальний кінофільм. У нас було біля трьох тисяч фотографій, дуже багато старих записів. Вийшло досить непогано. Дуже є гарна новина те, що в нас зареєстроване авторське право в Києві як цикл про хорове виконавство Прикарпаття.
Режисери фільмів отримали грамоти.